Товариство, вітаю ще раз всіх. Слава Україні! По-перше, чому ми сюди приїхали? Тому що ми завжди там, де український народ захищає своє право жити нормально на своїй землі, користуватися всіми правами, якими повинен користуватися громадянин цієї держави, українець. І сьогодні тут ситуація якраз така, що ми з вами, українці, повинні бути разом. Ми в кінці ще поговоримо про те, що потрібно робити для того, щоб відстояти свої інтереси. Але я хочу кілька слів сказати взагалі про проблему і вашу проблему, і інших українців. І давайте подивимось, давайте замислимося. Чому, скажи, ви тут працюєте на цьому сьомому кілометрі? Я переконаний, що тут є люди із вищою освітою, тут є і вчителі, тут є і інженери, тут, напевно, і лікарі, тут, напевно, є і професори, можливо, навіть академіки. Невже ви тут працюєте, тому що вам так дуже хочеться вставати ночами, не спати, морозити свої внутрішні органи або влітку тут від спеки подихати? Невже від доброго життя, яке наша влада нам зробила, ви тут працюєте? Звісно, що ні. Ви тут працюєте, а у нас в одеситів половина родичів, багато батьків працюють на таких базарах, як 7 кілометр і так далі. Не від кращого життя, а тому, що наша нинішня влада забрала в нас, українців, все, що в нас було. Забрала заводи, забрала підприємства, вони все це роздерибанили і зараз володіють ними.
Зараз вони олігархи.
Вони їх ріжуть на металолом або різали раніше, вони їх здають в оренду, вони їх продають китайцям, в'єтнамцям, арабам, неграм, кому завгодно, тільки не нам, не українцям. І вони забувають, що це все, що вони вкрали, воно є нашим. Воно є нашим, і ми зробимо все для того, щоб його, все це майно повернути. Спочатку власність держави, а потім провести справедливий розподіл між всіма громадянами України. Тому що те, що було в 1991 році, згадайте ваучери, які давали вам, ця ідея була правильна, але її знівелювали.
Ці ваучери мали коштувати щонайменше 50 або 100 тисяч доларів. Це за підрахунком професійних економістів. А люди продавали їх, згадайте по скільки, по 15-20 доларів. Тому що це був такий лохотрон. І хто це зробив, товариство? Це зробили оті падлюки, які в 1917 році прийшли до влади, які наших батьків, дідів і прадідів знищували, забирали землю, забирали останнє, скотину, а людей відправляли в Сибір, в гулаги, сотнями тисяч знищували, а потім ще влаштовували голодомори. Так оці покидьки комуністи і їхні діти, нащадки сьогодні володіють нашими підприємствами. Це вони є сьогодні олігархами. І ми з вами повинні оцю наволоч поставити на місце. Ми повинні забрати у них все те, що вони вкрали в нас. Воно є нашим. І коли ми це зрозуміємо, ми переможемо. Товариство, ви згодні з цим, що це є все нашим, що є в нашій країні? Згідні? Ми будемо цим володіти. Ми поставимо цих покидьків на коліна. Ми проведемо над ними суд. Ми проведемо Нюрнберг-2, як проводили в Європі над нацистами, так і ми проведемо над комуністами і їхніми нащадками, олігархами. Так, і те, що було з Чаушеску, чи те, що було з Каддафі, це все їх чекає.
Не було їм повадно!
Все це їх чекає, товариство. Тепер щодо мене, мене звуть Павло, моє прізвище Кириленко. Я був кандидатом в депутати від партії «Свобода» номер 9. На сьогоднішній день я ще не вступив в повноваження народного депутата, але як почне працювати Верховна Рада, я маю бути там. І я хочу сказати, що наша партія буде робити все можливе, щоб допомогти таким людям, як ви тут, на цьому підприємстві 7 кілометр, і іншим людям. І ми, але ми не, це не є просто якийсь популізм або обіцянки.
Уже вибори пройшли.
Чому? Чому, товариство?
Мог би не прийти сюди.
Тому що ми просто знаємо, що потрібно робити. Ми не збираємося ми не обіцяємо золоті гори. Ми просто кажемо, що наша мета – це встановлення справедливості, це відновлення справедливості. А це, власне, є те, про що я казав. Це повернути всю власність, яку олігархи вкрали в українського народу. Це і є справедливість. І прийняти правильні закони, закони, які будуть стимулювати розвиток підприємницької діяльності, розвиток виробництва, розвиток сільського господарства. Коли кожен українець простий не буде Стояти як раб на сьомому кілометрі, а коли він зможе взяти безвідсотковий кредит на відкриття своєї власної справи. І звісно, що ніякі китайці і в'єтнамці не будуть тут ходити і збирати гроші. Так от, для того, щоб це зробити, щоб цю справедливість відновити, потрібно провести в Україну люстрацію. Тобто тих всіх покидьків, комуністів, їхніх нащадків і олігархів відсторонити від влади, а владу віддати українським патріотам, молоді, студентам, які сьогодні закінчують вузи, які виховані вже на нових принципах, які поважають свою історію і свою гідність, що вони є українцями. Так ось, ми будемо за це боротися, за проведення люстрації. І я хочу, щоб ви знали, нам не потрібна більшість, нам не потрібно 300 голосів для того, щоб цього досягнути. Головне — це питання підняти. І я знаю, що коли ми це питання піднімемо, коли нас підтримує народ, нам не буде потрібна конституційна більшість. Разом з вами, з українським народом, ми зметемо цю наволоч, цю владу бандитську і приведемо до влади патріотів України, українців, і побудуємо Україну для українського народу, а не для в'єтнамців. Слава Україні, товариство! Героям слава! Повстала враг! Могли би хоч зараз почати революцію. Але ми повинні пам'ятати, що нам потрібна революція націоналістична. Ми вже бачили ліберальну революцію в 2004 році. І головне, ми бачили, що ті, хто готові йти на компроміси зі своєю совістю, тобто зі своєю національною гідністю і так далі, ті, хто готові слухати інші сторони, які намагаються керувати Україною, тобто центри впливу в світі сьогодні, або Кремль, або Сполучені Штати Америки, або Європи, ті ніколи Україну із кризи не виведуть і нічого доброго для народу українського не зроблять.
Насправді нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак Цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!